У Чернівцях відкрили п'ятий в Україні центр захисту та підтримки дітей, які постраждали або стали свідками насильства «Барнахус». Там малечі надаватимуть комплексну соціальну, психологічну, правову та медичну допомогу. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
У Чернівцях відкрили центр захисту та соціально-психологічної підтримки для дітей, які постраждали або стали свідками насильства. Назву обрали не випадково – «Барнахус», що перекладається як «дім дитини». Створили центр за підтримки ЮНІСЕФ.
Центр – це не стіни, центр – це співпраця. Співпраця між а, поліцією, прокуратурою, судом, системою безоплатної правової допомоги і органами місцевого самоврядування. Тобто без цієї співпраці це просто насправді залишиться стінами і приміщенням.
У центрі команда спеціалістів надаватиме дітям допомогу при проведенні процесуальних дій у безпечному середовищі. Мова йде про комплексну соціальну, психологічну, правову та медичну допомогу. З малечею працюватимуть таким чином, щоб вони не отримали додаткових травм.
Саме такі центри і спрямовані на те, щоб мінімізувати повторне травмування дитини шляхом її постійних допитів, запитів і максимально забезпечити її права. Один раз компетентна команда слідчих, прокурорів, судей, психологів, представників сторони захисту опитала дитину, і далі ці матеріали без повторної травматизації доходять до суду.
Впровадження такої моделі в Україні розпочали ще рік тому. Тоді перший центр відкрили у Вінниці, згодом у Миколаєві, Тернополі, Києві та наразі у Чернівцях. Відтак спеціалісти кажуть, вже є перші результати.
Із дві тисячі двадцять першого року модель показала вже гарні результати. тридцять три травмовані дитини отримали вчасно і правильно надану професійну допомогу завдяки скоординованій міждисциплінарній взаємодії. Для побудови такої взаємодії ми проводимо навчання для робочої групи, яка відповідає за впровадження проєкту в регіоні, а також для представників прокуратури, суду, слідства, соціальних служб. Оскільки від того, чи налаштований механізм такої співпраці, залежить доля дитини.
Зокрема, допомога дітям в період війни є актуальною як ніколи, кажуть спеціалісти, оскільки потерпілими від злочинів, пов'язаних з військовою агресією, стали вісімсот п'ятдесят шість дітей, з них чотириста сорок сім загинули. Це цифри без врахування відомостей з територій, де ведуться активні бойові дії.
На території Чернівецької області зареєстровано за одинадцять місяців двадцять другого року відповідно дев'яносто дев'ять кримінальних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством, де відповідно потерпілими або свідками стали діти. Окрім того, зареєстровано дев'ятнадцять правопорушень, пов'язаних з посяганням на статеву свободу та статеву недоторканність дітей. Відповідно, вісім неповнолітніх і п'ять малолітніх дітей стали м, потерпілими.
До створення такого центру у нас в Чернівцях, центру Барнахус, який Дасть можливість все ж таки працювати з тими дітками в належних умовах і надасть можливість виявляти і притягувати до відповідальності тих кривдників, які чинять безчинства як в сім'ї, так і по відношенню до дітей і інших, інших кривдників.
Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.